Ну що, друзі, я всіх вітаю. І нарешті сьогодні той день, коли я записую урок для себе і для вас, а не для інших експертів в інші курси. Тож я дуже-дуже цьому рада і сподіваюся, на цьому все не закінчиться на першому уроці. І сьогодні я хочу поговорити з вами на таку тему, відповісти на таке питання, яке ви мені дуже часто задаєте, і вас воно хвилює, так, чому не виходить досягати цілей. Я думаю, якщо ви тут, якщо ви дивитесь цей урок, то вам точно цікава тема планування, вам точно цікава тема тайм-менеджменту, цілепокладання, і навіть не самого цілепокладання, так, а що зробити, щоб наші цілі могли реалізовуватись таким найкращим, найекологічнішим, найприємнішим шляхом. Так? І дуже часто постає питання, чому одні цілі ми переносимо із року в рік, так? Чому якісь цілі ми досягаємо, а якісь не досягаємо. Чому в когось виходить, а в когось не виходить. Інколи вам може взагалі здаватися, що ви стоїте на місці або рухаєтесь дуже повільно, так? І я хочу сказати, що якщо у вас такі відчуття виникають, з вами точно все в порядку, з вами все окей, ви такі не одні, так, і з цим точно можна щось зробити, і в мене точно є інструменти, які можуть вам в цьому допомогти. Тому сьогодні трошечки будемо розбиратися з цією темою. І коротко про мене, раптом ви ще зі мною не знайомі, я повторюсь, мене звуть Yelyzaveta Rusnak, я професійний сертифікований коуч PCC ICF, я тренер мастермайндів, викладаю в академії, і також ведуча мастермайндів і ментор в темі планування і тайм-менеджменту. В цілому я називаю себе жінка-план, тому що я дуже люблю цю тему. Мені здається, оця така планувальна частина – це прям велика частина моєї внутрішньої, не знаю, конструкції, так, це моя така дуже велика ідентичність. Також я авторка планеру Goals Navigators і маю 3000, біля 3000 годин роботи з клієнтами над їх цілями завдяки різним інструментам: консультування з планування, так, коуч-сесії, мастермайнди, воркшопи, тренінги, все що завгодно. І я можу точно сказати, що якщо б я не мала всіх цих інструментів, коучингових, планувальних, розуміння якихось духовних секретів, як взагалі працює цей всесвіт, я б точно не змогла досягти того, чого я досягла на даний проміжок часу. І я точно можу сказати, що я, як то кажуть, чоботяр з чоботями, так, українською мовою, сапожник з сапогами, як ми казали російською. І взагалі моя місія в тому, щоб допомогти кожному з вас створити цю дорожню карту життя, бути тим самим навігатором, який допоможе, супроводить до цілей, допоможе відсіяти зайве, те, що вже не потрібно, те, що вже не працює, трансформувати його і досягти нового рівня і нової якості життя, так, досягти своїх цілей і бажань. Тож, давайте розбиратися, в чому взагалі проблема.
що ви ставите цілі, так, і не можете їх досягти інколи. І перша причина – це неналагоджений контакт з собою. Я винесла це в першу причину, тому що насправді все починається з цього. І що взагалі таке контакт з собою? Контакт з собою – це відчуття своїх бажань, да, відчуття і розуміння своїх потреб, своїх цінностей, і не тільки відчуття і розуміння, а ще й вміння задовольнити їх, реалізувати їх, втілити в життя. І дійсно контакт з собою взагалі це найкраще, що можна собі подарувати, і це точно вартує нашої уваги, щоб працювати над цим, так, і поглиблювати оцей контакт з собою. Звісно, система, не знаю, матриця, так, наш всесвіт, називайте як хочете, він диктує свої правила, і ми якби змушені постійно віддавати, да, віддавати в зовнішній світ, багато працювати, не піклуватися про себе, не входити в контакт з собою, не встигати питати, чого я насправді хочу, працювати на чиїсь цілі, так, тому що якщо ми не ставимо свої цілі, ми вимушені працювати на людей, в яких ці цілі є, да, які їх ставлять. І тому дуже часто наше таке внутрішнє бажання, воно відходить на інший план, тому що не на часі, тому що нема часу це зробити, так, тому що є щось наче важливіше. Тому це така дуже важлива робота, і в цілому, як ми можемо налагодити, да, почати налагоджувати контакт з собою, це, по-перше, через контакт з тілом, так, і роботу з фізикою, це база, це фундамент, це мається на увазі, да, якийсь спорт, йога, не знаю, медитація, робота з психологом, робота там з тілесними практиками, якимось тілесними терапіями, так, дуже багато зараз різних інструментів. Друге, це через контакт з емоціями, знову ж таки, через терапію, через коучинг, і взагалі питати себе якомога частіше, так, що я зараз відчуваю, чи даю я собі прожити ці емоції, так, чи я давлю їх в собі. І третє, це через контакт з особистістю. Це така дуже велика тема і дуже потужний фундамент, напевно, фундамент моєї роботи і мого підходу в плануванні взагалі, тобто які ми маємо бажання, які ми маємо потреби і які ми маємо цінності. І чи тільки через розуміння оцього фундаменту далі ми можемо вже планувати. Тому на моїх воркшопах з планування, на новорічній програмі, яка буде стартувати, все починається з цього такого найвеличезного, найважливішого фундаменту – бажання, цінності і потреби, а потім вже все інше. І дійсно налаштувати цей процес контакту з собою один раз назавжди, так, на все життя неможливо. Це постійна робота, це постійний процес знайомства з собою, пізнання себе, розуміння себе, так, якби тестування цих всіх нового розуміння себе в зовнішньому світі. І воно все має такий накопичувальний ефект. І чим частіше ми звертаємося вглиб себе, тим краще ми відчуваємо себе, чуємо себе, чуємо свій голос, свою інтуїцію. І повірте, коли цей контакт налагоджений, ви вже не можете <laughs> якби не помітити, що там ваш внутрішній голос каже, так, вам набагато легше приймати рішення, вам набагато легше розуміти, куди вам рухатись, що вам треба зробити саме в цей проміжок часу, так, тому що ніхто, окрім вас, не знає, як треба зробити. І це найголовніше, що можна дійсно собі подарувати. Далі, причина номер 2, це теж дуже така обширна, велика тема, це мислення, коли ми продовжуємо з вами обслуговувати свої страхи і свої негативні думки. Так? І в мене є дуже така коротенька міні-коучингова практика, так, що ви просто зараз подумали про свою ціль, яку ви хочете реалізувати, але ще там не просунулись до неї, так, або вам просто страшно, або вас щось стопорить, ви не розумієте, що там взагалі відбувається. Так? І от подумайте про цю ціль і подумайте про те, яку саме дію ви відкладаєте чи не можете зробити для досягнення цієї дії, цієї цілі. Так? І друге, яка думка про себе, про світ, про ситуацію, про саму ціль зупиняє вас, коли ви збираєтесь зробити цю дію. І там посипеться якийсь потік, страх невдачі, я не зможу, я боюсь помилитися, що люди подумають, а в мене не вийде, і купа, купа, купа різних думок, негативних упереджень, думок про себе, якихось сумнівів, страхів, так? І саме думка, саме оцей надуманий віртуальний таракан, дракон, не знаю, називайте його як хочете, образ якого ми роздуваємо, так, в голові, і він зупиняє нас від фізичної дії. Просто думка в голові зупиняє нас від фізичної дії. І це те, з чим дійсно працює коучинг дуже багато, так? І якщо ми кажемо про страхи, якщо у вас виникли якісь страхи, так, перший крок до успіху – це визнати, що так, у мене є цей страх, я його розумію, я його відчуваю, так, я його приймаю. І я кажу, ну що, давай нарешті на чистоту поговоримо, так, давай нарешті познайомимось. І це такий перший крок, так, подивитися цьому страху в очі, прям усвідомлено, і зрозуміти, що там можна зробити. Є дійсно багато практик по роботі з мисленням, по роботі з страхами, так, і це взагалі окрема велика частина моєї діяльності коучингової, яка допомагає пропрацювати страхи, блоки, бар'єри на шляху досягнення цілей. І тут в кожного вже буде своя унікальна історія, так, з якою потрібно розбиратися. Але оцю практику маленьку ви для себе вже можете зробити і повідчувати, що ж там вас нарешті зупиняє. Так?
Далі, причина номер 3 – це стан. Звичайно, я не могла про це не сказати, коли ми не інвестуємо в свій стан і не розуміємо свій темп. І, знаєте, ми часто ставимо такі занадто амбітні цілі. Чомусь, коли ми плануємо і ставимо цілі, в нас прокидаються якісь супервумен, супермени, так, які кажуть, давай, ми закохуємось в цю свою якусь нову версію себе, давай ставимо цілі, впихуємо туди, не впихуємо, так. Але чомусь в той момент ми не можемо собі зізнатися, що ми не можемо цього потягнути, що ми не можемо не впоратись, ми не хочемо в цьому зізнаватися, так? І ми не враховуємо взагалі нові реалії, в яких ми живемо, ми не враховуємо свій стан чомусь, ми не враховуємо свій темп в даний проміжок часу, ми не враховуємо свій ресурс і взагалі свій темп і час, який в нас є, так? І плюс ми, перше, не враховуємо, друге, ми не інвестуємо в наш стан, в наш ресурс, так, і ми відпочиваємо вже коли ми там, ну, вже так, близько до вигорання, так, і коли ми вже дуже сильно втомилися. І для мене взагалі енергія – це дійсно така валюта нового часу, валюта з найвищим курсом. І нам треба розуміти, що наша реальність змінилася майже 3 роки назад, так? І зараз вимагати з себе стільки ж, скільки ми могли робити до війни, так, до всіх цих подій, ну, це безглуздо, так? Тому що ми змінилися, але чомусь ми продовжуємо тягнути уявлення про себе минулої, так, і коли ми там дуже багато всього встигали, і продовжуємо тягнути це в теперішнє. І нам це дуже заважає, тому що ми не розуміємо насправді актуального темпу на даний проміжок часу. Так? Тому нам з вами необхідно завжди, кожного разу при постановці цілі аналізувати і калібруватися зі своїм актуальним темпом. Так? І перше, нам потрібно з вами не забувати, скільки енергії і ресурсу вже апріорі йде на проживання, на тривогу, на переварювання, на збирання себе по шматочкам після всіх подій, так, незважаючи на те, в Україні ви знаходитесь, за кордоном ви знаходитесь, так, в когось трошки менше енергії на це йде, в когось набагато більше, в залежності від того, де ми з вами знаходимось. Але апріорі кусок енергії ми вже кладемо туди. Хочемо ми цього чи не хочемо, ми вимушені це робити. І ми про це забуваємо чомусь і вимагаємо від себе дуже багато. Друге, ми в цілому всі з вами різні, і у кожного з нас свій темп, так? І не варто порівнювати себе з іншими, так? Намагаючись якби впихнути себе в цю картинку, так? І вимагаючи від себе встигнути за цими людьми. Ну і взагалі порівнювати от в цьому випадку, до речі, да, як завжди коучі кажуть, якщо порівнюєте себе, то порівнюйте тільки з собою з минулого. Так, дійсно, це працює, але тільки не в цьому варіанті. Тобто, коли ми говоримо про енергію, про стан, Це шлях в нікуди. Нам не треба себе порівнювати з собою. Неважливо, скільки ми встигали раніше. То було і воно пройшло. І нам важливо розуміти, а як мені зараз, в якому темпі я можу рухатись, скільки в мене ресурсу, скільки в мене енергії. Так? І це дуже важливо. І дійсно найкраще, що ми можемо зробити, це знову ж таки через контакт з собою відчувати себе, приймати свої чесні ліміти, так, визначити свою таку пропускну здатність людей, подій, навчань, роботи, не знаю, все, що там через нас проходить, да, всі там домашні обов'язки якісь. І знайти і зізнатися собі, зізнатися і прийняти свій актуальний темп на зараз. І вже виходячи з цього, розуміючи, як я зараз себе почуваю, в якому стані я знаходжусь, що там в мене з дефіцитами, ферритинами, вітамінами Д і все іншим, так? Це все важливо враховувати і тільки потім ставити цілі. Далі, причина номер 4. Звичайно, це відсутність системи планування, яка працює на вас, а не ви на неї. Для всіх система планування звучить як щось таке дуже страшне, дуже жорстке, в якісь там рамки, якісь таблиці, дуже багато всього якогось такого страшенного і просто такий супротив одразу, так? Але це дійсно інвестиція, і це дійсно система планування повинна працювати на вас і повинна бути створена саме для вас, враховуючи ваші побажання, ваш темп життя, ваші обов'язки, ваші проекти. Тобто немає єдиної системи, яка б працювала на всіх. Це унікальна така техніка, так, унікальна якась структура, конструкція, яка буде підходити саме вам. І багато хто зупиняється на стадії мрії, так, і ми не перетворюємо там якусь мрію в ціль, в план дій, не маючи системи, просто якби мрія залишається мрією, так? Ми не робимо ніяких кроків туди. І без структури, без системи, яка буде вас отак крок за кроком супроводжувати до цілей, ми будемо рухатись хаотично, ми будемо братися за все підряд, іначе ми щось багато чого робимо, наче як білки в колесах крутимось, так, але якось все так дуже поверхнево, і все одно всередині така пустота, так, немає оцієї задоволеності, наповненості, відчуття кайфу від реалізації наших цілей, так? Або ми просто не знаємо взагалі, з чого почати, за що хапатися, куди бігти, або важливо все для нас в моменті, так, і тут вже вступають в ход наші пріоритети, так, тому що якщо для вас пріоритетно все, Равно для вас ні пріоритетно нічого. І ми знову ж таки не можемо відпустити якісь там проекти, якісь ідеї, так, ми хочемо все і одразу, хапаємо за все і одразу, у нас нічого не виходить, і ми закидаємо, розчаровуємося, взагалі не хочемо нікуди рухатись, так? Тому пріоритети – це дуже важливо, і саме система планування, вона допомагає виставляти пріоритети, змінювати їх, так, і от на протязі там року, наприклад, цілісно рухатись в усіх сферах життя, а не одразу в один місяць і в один момент, так, тому що ми не можемо бути ідеальними в усіх своїх ролях, в усіх своїх сферах життя, в усіх своїх проєктах і в усіх своїх там цінностях, які ми хочемо задовольнити. І нам дуже важливо розбивати наші цілі на шматочки, і нам дуже важливо, щоб в нас була система, яка веде нас там з бачення картинки майбутнього, якщо вона у вас є, так, потім йде план на рік, з нього витікає план на сезон, з нього витікає план на місяць, з нього витікає план на тиждень і з нього витікає план на день. Тобто в нас повинна бути оця червона ниточка, яка з'єднує плани на рік з планом на наш день, те, що ми робимо. Звичайно, не без рутинних якихось справ, не без справ, які зробити треба, так, ми не живемо в світі рожевих єдинорогів, так? Але оця ниточка, вона повинна бути, і саме система планування допомагає вам покроково рухатись до ваших цілей. І причина номер 5 – це відсутність калібровки і регулярного відстеження прогресу. Чесно, можна її навіть на перше місце перенести, ну, але так, вона дуже важлива, тому що коли ми не калібруємось, коли ми не звіряємось, по-перше, можемо взагалі забути, що ми там собі на рік писали, да? От ви всі пам'ятаєте, що там на рік у вас було, які ви цілі собі ставили. Я думаю, що ні. Я сама можу інколи забути, що я собі на рік поставила, так, тому я кожного сезону, кожного місяця відкриваю план на рік і дивлюсь, що я там хотіла, чи актуальне воно, чи ні. Так? Я маю право взагалі змінити, якщо мені щось не подобається, тому що життя таке буремне і дуже швидке, і може щось змінитися, і це окей, у вас є це право змінити, так? І в цілому можемо або забути, або можемо відкласти їх, да, наші цілі до понеділка, там, або після свят, і так ніколи і не почати. І тут дуже важливо робити калібровку і розуміти, як я рухаюсь, що в мене виходить, що в мене не виходить, чи подобається мені темп, в якому я рухаюсь, чи варто щось зробити інакше, так? І дуже важливо робити оцю звірку, бачити свої перемоги, бачити свої навіть маленькі кроки, хвалити себе за ці кроки, привласнювати собі свої перемоги, так, і святкувати їх. І на кожному воркшопі з планування місяця, так, ми починаємо з підсумків. І дівчата вже, раз вони прийшли, так, на 2 години вже сіли, і вони завжди в шоці, тому що перша думка, та нічого не відбулося за місяць, так? І вони починають писати і розуміють, що о, вау, oh my God, скільки я всього зробила, яка я крута жінка.
Так, і тим паче, коли ми кажемо про рік, так, ми скоро будемо підводити підсумки на нашій новорічній програмі, так, будемо сідати, і перша думка буде, ну, щось нічого такого наче і не вийшло, щось рік пролетів, я, як завжди, там, не знаю, стояла на місці або повільно рухалась, так, але це неправда. Тому що коли ми розуміємо свій кожний крок, так, коли ми вчимося привласнювати собі свої перемоги, коли ми вчимося святкувати ці перемоги, хвалити себе за них, так, то ми будемо відчувати, що oh my God, скільки я зробила за цей рік, так, скільки всього крутого відбулося. Та й взагалі зараз кожна перемога, вона просто на віз золота, враховуючи всі ці реалії, всі ці умови, в яких ми з вами живемо. І якщо ми не фіксуємо проміжні результати, так, якщо ми не підбиваємо підсумки, нам дійсно здається, що ми стоїмо на місці. Нам дійсно здається, що ми нічого не робимо. І, звичайно, ентузіазм зникає, нам не буде хотітися нічого ставити, тому що немає відчуття, що я чогось досягла, да, щось в мене відбувається. Тобто ми дуже сильно любимо обесцінювати свої результати. Тому оця калібровка, по-перше, як я рухаюсь, чи актуальні мої цілі, чи не актуальні, я хочу щось змінити, хочу щось поставити на паузу, і плюс відстеження цього прогресу, як я рухаюсь, яким шляхом, що в мене вдається, це дуже важлива частина того, щоб наші цілі реалізовувались, так? Щоб ми, досягши одну ціль, не ставили собі одразу іншу, знецінюючи цю, так, або говорячи себе, ой, ну можна було б і краще зробити, ну, типу, чи не перемога. Ні, це все не ок, це не працює. І в цілому я можу сказати, що дійсно найкращий скіл, який ми можемо собі подарувати, якому можемо навчитися, в який варто інвестувати свій час, це навчитися слухати себе по-чесному і навчитися довіряти собі. Тобто почути цей голос, довіритись йому, йти вперед, робити те, що хочеться робити саме вам, йти до цілей, які хочеться досягти саме вам, а не які нав'язав соціум, бо ви там заразились в когось в інстаграмі, так? Тому що окрім вас ніхто не знає, чого ви насправді хочете. І якщо у вас взагалі такі думки вже виникають, да, про ваші цілі, то у вас точно вже є потенціал, у вас точно вже є всі можливості, щоб це реалізувати. Просто інколи треба бути зухвалими, сміливими і дозволити собі це, і почати рухатись в цю сторону. В цілому я назвала 5 таких дуже-дуже головних помилок планування, ой, помилок <laughs> не планування, а помилок при досягненні цілей, так? І, звичайно, їх набагато більше, і, звичайно, там є в кожному цьому причині, так, можна дуже багато розбиратися, тому що в кожного з вас буде своя якась історія. І дійсно на На моїх проєктах, на моїх програмах ми починаємо з цього. Тобто я за те, щоб не допускати цих помилок. Тому я вважаю, що в мене така, знаєте, філософія набагато більше, ніж просто планування, тому що там є оцей низ оцього айсбергу, так, який знаходиться під водою, якого не видно, але який дуже важливий, який дуже фундаментальний. І якраз я хочу вас запросити на свою новорічну програму Dream and Plan 2025 року, яку я проводжу вже шостий рік поспіль, і сотні учасниць вже пройшли цей марафон, так, і вони повертаються із року в рік, проходять його, тому що вони розуміють, так, наскільки важливий цей фундамент, наскільки важливо підготувати себе, підстелити якусь соломку, так, закласти такий міцний, потужний фундамент, так, через цінності, через потреби, через бажання, через роботу зі своїм мисленням. Про мислення у нас є прям окремий воркшоп, де ми розбираємось, да, з нашими блоками, з нашими страхами, чому ми не можемо рухатись, так, тобто максимально такий буст собі даємо, прориваємо цю мисленневу якусь, не знаю, стелю, так, і працюємо з ним. І ми будемо закладати цей класний, правильний фундамент на рік, будемо ставити цілі через глибинне розуміння себе, через глибинний контакт з собою. Звичайно, будемо підводити підсумки, будемо прям аналізувати весь рік, забирати з собою всі свої перемоги, ставати на них, так, брати це як такий фундамент, такий класний для того, щоб поставити собі нові цілі, так, щоб зрозуміти, я змогла це, я зможу і інші цілі також досягти. Тому, кому відгукується, хто хоче побудувати такий класний фундамент на наступний рік, так, і жити своє життя, продовжувати жити своє життя, зважаючи і бачучи все, що проходить, відбувається, да, в нашому світі. Я вас запрошую, буду рада вас бачити, буду рада з вами попрацювати. В нас будуть живі воркшопи, де можна буде задавати питання, де можна буде спілкуватися, де можна буде рефлексувати. І зараз у вас будуть найкращі, найвигідніші умови, щоб приєднатися до цього марафону. Я вам дуже дякую. Не допускайте оцих хоча б помилок в досягненні ваших цілей. Ну і до зустрічі!